Книгу «40 історій про народних героїв України» презентували у Сумах. Це перше з 10 видань, присвячених військовим, добровольцям і волонтерам.
400 сторінок книги – це історії про людей, що отримали звання народного героя. Це захисники, волонтери, журналісти, медики. Виставку з їх фотографій розмістили у Центрі патріотичного виховання.
Ми бачимо цю дівчину тут і бачимо на стенді. І от мені дуже подобається, що тут дуже такі, знаєте, йомкі такі тези. От коли в Гранітному під час обстрілу я надавала допомогу, мене обливали водою, щоб я свідомість не втрачала від отриманих контузій. І у 2014 році одеситка потрапила в справжнє пекло під Гранітним Донецької області, де надавала допомогу разом з колегами, незважаючи на мінімум медикаментів і жах оточення. Ми сподіваємось, що хтось із цих народних героїв колись буде проїздом в Сумах, завітає до дітей, і ті історії, які ми будемо зачитувати з цієї книжки, він розповість своїм, ну, особисто, знаєте, це буде дуже гарне враження. Це дуже запам'ятовується в такому віці, і такі приклади мужності, патріотизму, вони дуже-дуже потрібні.
Таких історій 40, серед них і про сумського бійця.
Із сумчан тут наш Сергій Табала, позивний «Север», він один в цій книгі.
Сергій Табала загинув у листопаді 2014 року у Донецькому аеропорті. Йому було 18 років. Історія ж самого Андрія Тимофєєва про 4 роки на російсько-українській війні до цієї книги не увійшла.
Були Пески, була диспетчерська, обучав, як правильно коригувати вогонь артилерії, потім шахта Бутовка, потім Авдіївка, Попасна, я вже забув, Широкіна, де я не був, я тільки обучав, ну, приймав участь в розробці тактичних операцій, оперативно-тактичних, тактичних, бо я викладач кафедри тактики.
Після презентації книгу подарували центру. Її одразу почали роздивлятися його вихованці. Про власні враження діти розповіли.
Сьогодні я дізнався багато нового про солдатів, про воєнних, про героїв України, нашої держави, про те, що герой – це той, хто захищає свою державу.
Раніше я думав, що воєнкомат – це якось страшно, а сьогодні я зрозумів, що це не страшно. Хто такий герой? Герой – це той, хто завжди зможе захистити.
Мені дуже сподобалося Ця розповідь, ці хвилини я почав цінувати речі. В армію все ж таки треба сходити, навчитися чомусь.
Видання є в бібліотеках міста, також його можна придбати в інтернеті. За словами Андрія Тимофєєва, отримані кошти витратять на наступні видання. Планують випустити серію з 10 книг історій справжніх. До них увійдуть розповіді про понад 400 українців, нагороджених орденом «Народний герой України». Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Орден «Народний герой України» – недержавна нагорода, запроваджена у 2015 році. Її вручають за заслуги в обороні незалежності України та волонтерську допомогу Збройним силам. За словами Андрія Тимофєєва, наразі такий орден мають понад 400 українців, із них третина посмертно.